Всім привіт! Привіт-привіт! Сьогодні разом з вами приготуємо ну дуже смачні цукати. Вони ідеально підходять для додавання в печиво, паски, пироги та будь-яку іншу випічку. Навіть сирники з цукатами виходять смачненькі. Для цукатів краще підходять цитрусові з товстою шкіркою. Апельсини, лимони, грейпфрути. Ви можете взяти і мандарини з тоненькими шкірками, але вони не вийдуть такими гарними, м'ясистими, але все рівно будуть смачними. І в кінці відео я вам покажу, які вони в мене вийшли з додаванням мандаринових шкірок. Також дуже зручно зберігати шкірки в морозильній камері, так вони не псуються і ви можете дістати їх в будь-який момент і приготувати велику кількість цукатів. Або дістати їх тоді, коли не сезон цитрусових. Ну що, давайте готувати. Миємо добре наші цитрусові, знімаємо шкірки і нарізаємо їх. Я нарізаю їх відразу невеличкими кубиками. Коли ми нарізали їх, то нам потрібно зважити шкірки, щоб дізнатися їх вагу. Ну а далі засипаємо шкірки в кастрюлю, заливаємо водою, щоб вона їх покрила, і додаємо сіль. Сіль ми беремо одну чайну ложку на пів літра води. Доводимо до кипіння, далі нам потрібно прокип'ятити їх п'ять-сім хвилин. Потім воду зливаємо, промиваємо їх. І знову повторюємо так три рази. Це нам потрібно для того, щоб прибрати гіркоту. Далі робимо сироп, в кастрюлю насипаємо цукор, заливаємо воду. Точні пропорції я вкажу в описі під відео. Всипаємо лимонну кислоту або лимонний сік. І доводимо до кипіння, щоб наш цукор розчинився. Сюди додаємо шкірки. Далі доводимо до кипіння, зменшуємо вогонь на мінімум і варимо наші шкірки в сиропі. І час від часу ми помішуємо наші шкірки і розрівнюємо їх, щоб вони рівномірно покривалися сиропом. Через півгодинки вони вже такі прозорі, просочені сиропом. Перемішуємо, розрівнюємо і варимо далі. Нам потрібно, щоб цукати ввібрали майже весь сироп. Ось такі цукати в мене після години варіння. Ми добре перемішуємо цукати, щоб вони просочилися всі сиропом. Трошки сиропу ще залишається. І на цьому етапі ми вимикаємо наші цукати. І все, вони готові. Ось такі гарненькі, рівненькі, прям сонячні. А які вони ароматні. М-м-м. Ось такі вони в мене після охолодження. Для того, щоб їх зберігати, кладемо їх в якийсь контейнер чи в баночку, закриваємо щільно кришкою і зберігаємо в холодильнику до двох тижнів. Якщо хочете зберігати довше, то краще в морозильній камері.
Як на мене, це найкращі цукати. Сподіваюся, вам вони теж дуже сподобаються. Тому готуйте на здоров'я, ставте вподобайки. Якщо не підписалися, то підписуйтесь, натискайте дзвіночок. І дуже-дуже вам вдячна за підтримку на попереднє відео. Готуйте, використовуйте їх для випічки, а можете їсти просто так. Підсушіть їх в духовці, обсипте цукровою пудрою і насолоджуйтесь такими цукерочками. А ось такі цукати в мене вийшли з апельсинових і тоненьких мандаринових шкірок. Вони трохи розварилися, не такі цілі, не такі м'ясисті, але все рівно ароматні і можна теж їх використовувати в випічці. Всім смачних цукатів і до зустрічі! Пока-пока!